Його зняли з ОТУ Луганськ, тому що просто те, що він робив, це було катастрофа. І страшно покарали. Поставили начальником штабу на сусіднє ОТУ. Ну, от такі у нас стосунки, знаєте, таке кумовство, е, оці кланові стосунки в Збройних силах, вони призводять до того, що незрозуміло, хто призначається на вищі посади командні, і потім цих людей навіть ніяк не карають. І вони знають, що там дружні стосунки з головнокомандувачем Олександром Сирським – це, в принципі, прикриття від усього. Це не тільки Сирського стосується, хочу сказати, що і при Валерії Залужному, на жаль, давайте згадаємо генерала Зубаніча, теж абсолютно люди, які себе ніяк не проявляють, некомпетентно проявляють на командних посадах, залишаються е, керувати. Так і тут. Ця практика ганебна, з неї ніхто не робить висновків ніяких. І ці керівники продовжують залишатись на посадах. І Зубанич, до речі, теж продовжує вже після Залужного теж на керівних посадах знаходитись. Так ніби як і не було ні Сєвєродонецька, ні Лисичанська, ні контрнаступу, який був, який він, яким він невдало керував. Все залишається. Так от про генералів. Я хочу сказати, що тему генералів підняв зараз Сергій Філімонов, а трохи раніше, кілька днів тому, підняв як основну проблему верховний головнокомандувач Володимир Зеленський. Давайте послухаємо його цитату.
Офіцер повинен бачити солдата. Генерал, який не був в окопі, для мене особисто не генерал, незважаючи на досвід, при всій повазі. Сьогодні найскладніша ситуація на передньому краю, в окопі, для моральної стійкості, для підтримки військового. Не розказувати, приходити на ставці або дещо там віщать в своїх командних штабах, що не вистачає, а безпосередньо спілкуватись з солдатами. Тому Сирський, до речі, тому він не вилізає з фронту, тому він постійно їздить. Ми щоденно два рази на день з ним е, спілкуємось, у нього доповідь ранкова, вечірня, але все одно цього замало. Генерали повинні бути в окопах. Ось така війна. Моральний стан військового найважливіший. І якщо, ну це вирішувати вже військовим, вони це показують, якщо корпусна їх система, яку вони пропонують на сьогодні, це зменшення оцієї відстані від генерала до а, військового, якщо бюрократична ця, бю-, бюрократичність ця зменшується, нехай роблять так, щоб вона була зменшена.